Дівчата виставили стартову ціну від тисячі з чим-то гривнів.
Майстриня петриківського живопису Анна Вербич вже понад десять років викладає дітям образотворче мистецтво.
І їх уже... У мене немає чогось саме так улюбленого, залежить, з яким я настроєм підходжу до цього.
Нещодавно у неї спільно з колегами виникла ідея підтримати херсонських прикордонників і розписати гільзи, які вони ж передають митцям, але не просто розмалювати, а створити повноцінні витвори мистецтва, адже використовує майстриня живопису унікальну техніку петриківського розпису.
Я беру гільзу, ми її підготавлюємо, відчищаємо від <laughs> всього, що там бруду, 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 так, так. І потім я приступаю до розпису, до розпису. Зазвичай я малюю квіти, це традиційні українські символи, щоб коли люди їх придбали, в них був такий класичний український оберіг.
Синьо-жовті, кольорові, але неодмінно яскраві квіти постають на гільзах як символ того, що, здолавши всі перешкоди, переборовши ворога, Україна неодмінно переможе. Такий сенс і такі емоції майстриня живопису закладає у свої роботи.
Вперше, коли я побачила особливо великі гільзи, вони, чесно скажу, викликають страх, і ти думаєш, як їх нести додому, чи воно нічого не взірветься, там ще. Я перепитувала у військових, вони мені кажуть, не бійтесь, воно все безпечно. Ну, коли ти починаєш працювати з цією площиною, ти вкладаєш свої якісь думки, натхнення, і ти вже це не сприймаєш як знаряддя, а сприймаєш як знаряддя захисту нашого. І чому б ні? Ну, я їм надаю трохи іншого смислу. От, наприклад, з прадавніх часів самураї свій меч вішали на почетне місце і гордились цим. Чому б нам, українцям, не зробити наш, наше знаряддя захисту як витвір мистецтва?
Така розмальована гільза може зберігатися десятиліттями, якщо не століттями. А на створення петриківського розпису на одній гільзі невеличкого розміру у художниці йде від години до кількох часу. Більше за розміром гільзи, звісно, потребують ще більше творчих зусиль.
Розпис не просто так, ми взяли, якби підготували, покрасили. А перед цим, от, наприклад, якщо вона чорна, то потрібно малюнок намалювати спочатку білим, все не так просто, а потім вже кольоровим, щоб було яскраво та гарно та привабливо.
А чому так? Така техніка?
Ну так, да, тому що якщо ми зразу будемо малювати кольоровими фарбами, то малюнок ну, буде більш блідим.
Петриківський розпис унікальний настільки, що навіть девайси для його створення потребують особливої уваги. Так, пензлик для малювання має бути винятково з кошачої шерсті. Його потрібно замовляти у майстрів петриківського розпису або ж самому діставати безпосередньо у тварини. Цей процес майстриня називає кошачою магією і існує ціле повір'я.
Треба котика до себе підманити, погладити, щоб він повернувся на животик, тоді ми можемо в нього з-під лапок животика взяти шерсть, тільки якщо він дозволить, тоді кіс... пензлик нам вдався. А якщо виникли проблеми з котом, то пензлик не дуже вдалий буде.
Художниця вже розмалювала петриківським розписом більше ста двадцяти гільз. Вони роз'їхалися по різним куточкам світу. Долучитися до ініціативи можна, придбавши розмальовані гільзи і тим самим задонатити на З С У. Для цього треба завітати до знаного осередку української культури на Катерининській, книгарні кав'ярні або ж безпосередньо звернутися до художниці Анни Вербич.